Рішення йти захищати рідну країну дається нелегко. Перебування на фронті у постійному стресі та небезпеці – це дуже важко. Але й повернення до цивільного життя – це теж не так просто, як хотілося б.
Ветерани потребують психологічної і фізичної реабілітації. На жаль, люди без серйозних ушкоджень поки не стають ветеранами, а залишаються активними захисниками. Адже війна триває.
Ветеранський спортивний фестиваль, що відбувся нещодавно на Київщині, має на меті полегшити повернення військових з важкими травмами. А ще на заході збирали кошти для реабілітації одного з побратимів.
І назву він мав відповідну IRONEGGS. Усі деталі в сюжеті.
Це буде ваші дві. Ви зрозуміли, ви команда. І ви команда.
На Київщині пройшов ветеранський фестиваль IRON EGGS, який об'єднав навколо спорту ветеранів та цивільних. Мета благодійного заходу – повернути захисників після поранень на спортивні майданчики та зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень на сучасний протез для військового на псевдо «Дальнобой». Валерій Дич з перших днів повномасштабної війни став на захист України, боронив Київ та Лютіж, воював на Донеччині.
Ну, Бахмут ще був наший, ще там все тихо, все мирна життя, красиво було. Ми за Бахмутом були, ми були на Світлодарській дузі. Там отримав перше поранення.
Не минуло й місяця, як Валерій знову опинився на фронті. Захисник благав лікарів, щоб ті швидше зняли йому шви та дали можливість захищати українську землю від російських окупантів.
Вже Бахмут був розбитий, це вже була Кліщіївка, між Кліщіївкою і Іванівкою. Там теж виходили на позицію, танчик кошмарив, виходили, шукали, де можна попрацювати по танчику, і наступив на міну. Я йшов третій в групі, але два пройшло, впав я на міну і п'ятий.
Від вибуху снаряда боєць втратив ліву стопу, отримав поранення правої гомілки та лівого передпліччя. Та попри все, Валерій прагне повернутися на фронт. Каже, йому потрібен спортивний протез, щоб можна було швидко долати відстань до кілометра та кермувати автомобілем.
Ну от я вам кажу, що мене треба ногу нагружати. Я її нагружаю, бо мене беруть фантомні болі. Чим більше я її нагружаю, чим більше чимось займаюся, хожу, бігати не можу. Стопа для того, щоб ходити. От ходить в повсякденній житті, вона удобна, все. А щоб хоч пробігти, то така.
На фестивалі ветерани грали в петанк, стріляли з лука, брали участь у марш-кидку та змагалися в запливі на відкритій воді. Євген з позивним "Черешня" намагається підтримувати будь-які активності. Понад рік тому уламок ворожого снаряда травмував бійцю хребет.
У мене взагалі ноги були нерухомі. Я їх не відчував. Єдине, що після операції, як витягли осколка з хребта, у мене заворушилось два пальці на одній нозі. Все, після того ні в кого не питав, ходити буду.
Далі був кропіткий шлях реабілітації. Спершу ветеран відновлювався у басейні, згодом почав брати участь у спортивних змаганнях. Інструктори показали йому, як правильно гребти та дихати у воді. Відтоді Черешня веде активний спосіб життя і намагається в усьому знаходити позитив.
Вже на початку грудня приймав участь у обласних змаганнях з плавання. десятого грудня приймав участь у відборі в національну збірну України на змагання військово-повітряних сил С Ш А в Лас-Вегасі. Ну і, звичайно, попав в збірну. У складі збірної вже привіз з Лас-Вегаса три золоті медалі, срібло і дві бронзи.
Вперше після поранення зайшов у воду та взяв участь у запливі Володимир. Каже, що плавати завжди любив, адже служив на флоті.
Дух є бойовий, є бажання. Завтра буде кріпатура. <laughs> Да, да. Емоції куча. Ну, це для мене, це, ви ж розумієте, що людина, я дуже люблю воду, а не було можливості, а тут є така можливість і, і поспілкуватись, і, і показати себе, так?
Нині боєць відновлюється в реабілітаційному центрі Святенко. Вдячний персоналу клініки за чуйне ставлення та якісне лікування. Медичний центр сімейного типу створила разом з побратимами відома волонтерка Алла Чонгар.
Сюди ми приїхали хлопці на візочках, спинальники, поранення ніг і є тих, у кого важкий психологічний стан. Але судячи сьогодні, коли вони зустріли один одного, хто де вже були по шпиталях і хто де були на бойових, то це багато чого значить. І якщо взяти програму, яка сьогодні побудована, то вона класна.
Третьою подолала дистанцію на воді бойова медикиня Наталія. Трохи хвилювалась, та все пройшло добре, розповідає жінка. Бути комусь потрібним дуже важливо для ветеранів, тому такі заходи повинні відбуватися на постійній основі.
Хлопці просто змотивували до цього, бо сила духа, я надивилась багато силу духу проявів, але коли повертаються з зони бойових дій і мають проблеми зі здоров'ям, з рухами, з кінцівками і долають все одно Наприклад, зараз ми долали воду, ще раніше в сьомій ранку ми долали лісом сім кілометрів, і всі приймали участь, і не здаються борці, цвіт нації.
Василь Леськів вже понад тринадцять років культивує гру в петанк. Каже, це ідеальна історія в реабілітації військових.
Тому що за рахунок самої гри ти відволікаєшся. Ти думаєш про тут присутня тактика, тут присутня стратегія, куля. А я цією кулею зараз Петра кулю буду вибивати. Теж якось трошки воно пов'язано з військовими. Так що петанк – це така штука, що головне включи фантазію, включи собі уяви і використовуй його і застосовуй.
Учасники фестивалю отримали максимум позитивних емоцій та гарного настрою. Організували благодійний захід Національна рада спортивної реабілітації захисників України та благодійний фонд «Янко» за сприяння Козинської селищної ради.